В цій частині відео дозволю собі трошечки відхилитися від основної теми, тобто від розгляду HTML, і поговорити про особливості роботи в редакторі Visual Studio Code. Хочу наголосити, що те, про що я зараз буду говорити, стосується виключно цього редактора. Якщо ви використовуєте якийсь інший редактор, то відповідно ті комбінації клавіш і інструменти, про які я буду зараз говорити, можуть не спрацювати. Або якщо вони є, звичайно, що вони там є, але працюють і налаштовуються трохи по-іншому. Перше, на що хочу наголосити вашу увагу. Той код, який ми зараз з вами написали, це звичайний каркас сторінки, який використовується виключно в усіх сторінках. Виключень майже не буває. Незначні відхилення трапляються дуже-дуже рідко. Відповідно, кожна сторінка повинна відповідати даній структурі. Щоб кожен раз не набирати оцей шматок тексту вручну і взагалі не писати повторювані, прискорити написання повторюваних елементів тексту, у редакторі Visual Studio Code існує спеціальна система скорочень. Строго кажучи, це не перевага виключно цього редактора. Тією чи іншою мірою воно реалізовано в усіх редакторах, і ця система скорочень стосовно до HTML і CSS називається Emmet. Її можна встановити у вигляді окремого плагіну, якщо ви використовуєте, зокрема, редактор Brackets. А в Visual Studio Code це вбудовано по замовчуванню. Що це таке? Це така собі своєрідна система скорочень. Коли ми записуємо якусь абревіатуру, натискаємо клавішу Enter, і редактор сам розгортає її до повного представлення. Наприклад, для того, щоб кожного разу не створювати оцей весь каркас від початку до кінця, ми можемо з клавіатури набрати знак оклику. Зверніть увагу, зараз в випадаючому віконечку з'явилася така фраза Emmet Abbreviation, і зразу показано фрагмент коду, який буде створений зараз, якщо ми натиснемо клавішу Enter. Тобто не потрібно набирати весь код, вам достатньо написати лише знак оклику, Enter, і редактор сам напише за нас решту. Це зроблено для того, щоб трошечки прискорити написання повторюваних частин тексту. Ви можете побачити, що тут структура дещо відрізняється від тієї, яку ми з вами набирали. Тобто тут додані певні теги, зокрема мета. Про них трохи згодом, хай поки що вони будуть присутніми.
Якщо їх не буде, не критично, але хай буде. Наступний момент стосовно скорочень. Якщо ми пишемо тег, то зазвичай відкриваємо трикутні дужечки, наприклад, ось так. Потім я пишу назву того тегу, який мене цікавить, і закриваю трикутну дужечку. В результаті виконаних дій, якщо даний тег парний, редактор автоматично будує закриваючу пару і курсор розташовує між ними. Але насправді і цього писати вам не обов'язково. Якщо ви напишете тег, ви можете написати його взагалі без трикутних дужечок і натиснете клавішу Enter. Решту за вас зробить сам редактор. Звичайно, за умови, що такий тег існує. Тобто, якщо я запишу щось ось таке, а такого тегу точно немає, коли я натисну Enter, це ні до чого не призведе. Ще один момент. Коментування. Наприклад, якщо у вас є якийсь текст коментаря, і вам потрібно цей фрагмент закоментувати. Класичний варіант передбачає, що ми ставимо курсор на початку, відкриваємо трикутну дужечку, ставимо знак оклику, два дефіси. Тоді у нас текст зеленіше, як позначка, що він закоментований. Там, де цей коментар закінчується, знову ж таки ставимо курсор, два дефіси, трикутну дужку і закінчили коментар. Проте існує більш зручна і швидка форма коментування. Якщо вам потрібно щось закоментувати, ви його виділяєте або просто ставите курсор у той рядочок. І натискаєте комбінацію клавіш Ctrl і Slash. Правий нижній куток клавіатури, там, де англійський знак запитання. І весь рядок, в якому знаходиться курсор, буде автоматично закоментований. Для того, щоб зняти коментар, те саме ставимо курсор, натискаємо ту саму комбінацію клавіш, і коментар буде скасований. Якщо вам потрібно закоментувати цілий фрагмент, ви виділяєте його і натискаєте ту саму комбінацію. Повторне натискання на неї знімає цей коментар. Наступний момент. Якщо ми створюємо верстку, нам потрібен текст, але конкретний контент на момент створення сайту ще в принципі відсутній. Ми не знаємо, який там текст буде розташований, ми просто знаємо, що він повинен бути. Наприклад, ми знаємо, що нам потрібен абзац. Я написав P, Enter. І всередині нам потрібен якийсь текст. Щоб не придумувати, не висосувати його із пальця, Ми можемо просто написати з великої літери латинське слово lorem. Ви знаєте, що таке текстова риба, якщо пам'ятаєте курс Ant Design, і натискаєте клавішу Enter. У вас буде згенерований абзац випадкової довжини звичайного випадкового тексту. Редактор Visual Studio Code записує це в один рядочок, тобто не переносячи з рядка в рядок. Насправді це зручно, але якщо ви до такого не звикли, то звертаєтеся до розділу верхнього меню View і остання команда Word Wrap – перенесення рядків. І тоді текст буде перенесений так, як ви звикли до нього в інших текстових редакторах. Я відміню, тому що мені зручніше, коли воно розташовується в один рядочок. Зараз зрозумієте чому. Якщо нам потрібен текст, якийсь випадковий текст, але заздалегідь визначеної довжини, наприклад, мені потрібен абзац, всередині якого міститься 5 випадкових слів. Я пишу слово lorem і без пробілу ставлю цифру 5. Натискаю Enter і буде згенеровано 5 випадкових слів. Якщо вам потрібно згенерувати кілька абзаців довільного тексту, можна скористатися наступною структурою. По-перше, ми відкриваємо круглі дужечки. Всередині цих дужечок ми пишемо назву того тегу, який нас цікавить, абзац. Потім ставимо закриваючу дужечку або просто як стрілочку. В даному випадку вона вказує на дієслово «містить». Пишемо слово lorem, тобто те, що в дужечках, ми можемо розшифрувати так. Абзац, який містить довільний текст. А потім після дужечок ставимо знак множення, зірочка, і цифру, яка вказує на кількість бажаних абзаців. Наприклад, я хочу 4 абзаци. При натисканні Enter я одразу отримую 4 абзаци довільного тексту. В принципі, я не наполягаю на тому, щоб ви запам'ятали цю систему скорочень, але час від часу я буду на неї звертати увагу, тому що, по-перше, вона суттєво економить час, а по-друге, дозволить зробити вашу роботу, більш професійною, так би мовити. Ще одна комбінація клавіш, яка вам може знадобитися. Наприклад, ви розташували ось цей текст, ось другий абзац, який складається з 5 слів.
Вас влаштовує його текст, але ви хочете його перенести на початок документу. В класичній системі ми б робили з вами так. Виділили цей фрагмент, потім скористалися або розділом верхнього меню Edit Cut, щоб вирізати, або комбінацією клавіш Ctrl-X, в цьому випадку Visual Studio Code не відрізняється від інших програм. Потім поставили курсор в те місце, де цей текст повинен бути розташований. І нажимаємо комбінацію клавіш Ctrl-V або Edit Paste, щоб вставити. Виділили, вирізали, поставили курсор, вставили. Це правильне, це хороший підхід, але він довгий. Ви можете скористатися, я відміню останні дії, для цього користаюся Ctrl-Z. В Visual Studio Code для цього існує спеціальна комбінація клавіш. Натискаємо Alt, тримаємо. Курсор знаходиться, по-перше, поставили курсор на той рядочок, який хочемо перенести. Натискаємо і утримуємо клавішу Alt і натискаємо стрілочку вгору. В результаті цього рядок, в якому знаходиться курсор, буде перенесений на один абзац вище. Відпустили Alt. Наприклад, я цей абзац хочу перемістити в самий-самий кінець документу. Переконалися в тому, що стоїть курсор в цьому рядкові. Натискаємо і утримуємо Alt. І кілька разів поспіль натискаємо стрілочку вниз. При кожному натисканні активний рядок переноситься донизу. Ось такі невеличкі інструменти, якщо хочете, називайте їх лайфхаками, але це налаштування, вбудовані налаштування самого редактора, і вони дозволяють зробити вашу роботу більш зручною. Ctrl-S, щоб зберегти, Ctrl-Z, щоб відмінити. Тобто багато гарячих клавіш спільні до інших програм. Якщо ви сумніваєтеся, можете відкрити будь-який розділ меню і у правій частині біля назви команди ви побачите ту комбінацію клавіш, якою треба скористатися, щоб цю команду викликати. Ctrl-X вирізати, Ctrl-C скопіювати, Ctrl-V вставити, Ctrl-Z відмінити останню дію, Ctrl-Y повернути останню відмінену дію, ну і так далі. Ctrl-D, тут ми її не бачимо, вона в іншому місці розташована, ось вона, Add Next, повторити останню дію, перейти до останньої дії. Alt, стрілочка вгору, переміщення і так далі.
Наступний момент. Перегляд. Ось зараз в документ я помістив 5 абзаців тексту. Ще я хочу додати, наприклад, заголовок. Про це ми поговоримо в наступному відео. Заголовок в тексті створюється за допомогою тегу h1. Зверніть увагу, знову ж таки, я написав без трикутних дужечок, натискаю клавішу Enter, щоб цю фразу перетворити у тег. Всередині цього тегу я вписую будь-який текст. Наприклад, заголовок повинен складатися із трьох слів. Lorem без пробілу 3 і натискаю Enter. Зберігаю Ctrl-S. Повертаюся до нашої папки. Знаходжу файл, який мене цікавить. Подвійним клацанням миші відкриваю його, щоб побачити у браузері. Тобто ось воно, в принципі, працює. Начебто непогано. Тепер я хочу перенести цей заголовок і розташувати його між другим та третім абзацем. Повертаюсь до редактора. Переконався в тому, що курсор у мене розташований саме в заголовкові. Натискаю Alt, стрілочку вниз раз, він розташований під першим абзацем, і стрілочку вниз ще раз, щоб розташувати його між другим і третім. Відпустив, зберіг зміни, повернувся до браузера, оновив, щоб побачити ці зміни в браузері. В даному випадку доволі довго і багато проміжних дій доводиться виконувати. Змінили в тексті, зберігли, переключилися до браузера, оновили браузер. Це займає певний час і багато зайвих проміжних дій. Щоб трохи прискорити процес роботи над кодом, можна зробити наступне. Якщо ви працюєте у Visual Studio Code, і якщо, слідуючи з другому відеозапису, ви встановили ось цей плагін Live Server, він дозволяє нам переглядати зміни в браузері одразу у процесі їх внесення. Для цього цей Live Server потрібно включити. Переходимо до редактора, до Explorer, щоб побачити назви файлів у переліку. Підводимо вказівничок миші до його назви, викликаємо контекстне меню, тобто правою кнопочкою миші, і у цьому меню знаходимо команду Open with Live Server – відкрити в Live Server.
Натискаємо, зачекаємо трошечки. В результаті виконаних дій наш код буде відображений у браузері на новій вкладочці. Єдине, чим це відображення відрізняється від попереднього прикладу, так це тим, що у нас тут є отакий цифровий код, він називається IP-адресою і портом. IP-адреса 127.0.0.1, 5500 – це порт. Ну, це технічна інформація, для нас вона поки що не важлива. Важливо те, що зараз ваш комп'ютер імітує роботу віддаленого серверу. Тепер, щоб побачити результат і одночасно працювати, я розташую в одній частині, поділю умовно екран навпіл. В одній частині буде відображений браузер, в іншій частині безпосередньо сам редактор. Внесу зміни. Наприклад, додам ще, перенесу заголовок в сам початок. Поставив курсор, Alt, стрілочка вгору. Я вніс певні зміни, перепрошую, не той абзац. Ось, заголовочок переніс вгору. Я вніс зміни в документ, зберігаю їх, натискаючи Ctrl-S. І зверніть увагу, браузер автоматично оновився, ви одразу бачите, які зміни у нас утворилися. Це дуже зручно, особливо на етапі розробки, тому що дозволяє зекономити суттєво час. Професійні фронтенд-розробники, в кого є така можливість, навіть розділяють це на два екрани, якщо у них два монітори. На один монітор виводять браузер, щоб бачити результат, а на іншому моніторі розташовано безпосередньо сам редактор. У мене такої можливості зараз при демонстрації немає, тому я розділяю екран навпіл. Ще один момент. Часто трапляється так, що ми зробили щось і не можемо розібратися, що тут де знаходиться. Ну, наприклад, я виділю ось цей абзац і закоментую його. Для цього мені багато робити не треба. Поставив курсор у цей абзац, натискаю Ctrl-slash, він у нас закоментувався. Зберіг Ctrl-S, текст трошечки скоротився. Розгорну тимчасово браузер на весь екран. І для того, щоб переглянути ці коментарі, ми або викликаємо контекстне меню, але цього разу вже із браузеру, і знаходимо команду «Перевірити». Так чи інакше, в тій чи іншій реалізації вона є в будь-якому браузері, може називатися по-різному, але завжди розташовується в самому кінці. Або натискаємо просто комбінацію, не комбінацію, перепрошую, а клавішу F12. Вона розташована у нас вгорі. В будь-якому випадку у вас з'являється віконечко подібне до ось цього. Тобто вікно браузера розділяється на дві частини.
Ліва частинка – це безпосередньо сам браузер, а права частинка – так звана DevTools, або її називають панель розробника, або ще коротше її називають консоль. І ось тут ми бачимо саму сторінку, а тут ту частину коду, яка відповідає за відображення цієї сторіночки. І на будь-який тег, який ми наводимо, наприклад, я наводжу зараз на H1, клацати навіть не обов'язково, а можна і клацнути. І ви тоді побачите у лівій частині ту частину тексту, яка за це відповідає. Тобто оцей фрагмент відповідає за ось це. Підсвіткою це показано. Оцей абзац, ось він в документі. Коментар, він в коді наявний, але в браузері, як бачимо, не відображується. Це дуже зручно на етапі розробки, для того, щоб з'ясувати, яка частина за що відповідає. А також в такий самий спосіб ви можете аналізувати коди будь-яких інших сторінок, створених, скажімо, не вами. Наприклад, ви можете відкрити будь-яку сторіночку, яка вам заманеться. Ну, візьмемо, хай мене вибачать розробники, я відкрию сторінку електронного магазину «Розетка». Як бачите, вона виглядає набагато привабливіше, ніж поки що наша із вами сторінка, але зовнішній вигляд то попереду нашого курсу. Припустімо, мене зараз цікавить, як було додано оцей логотип. Я хочу подивитися на нього. Для цього я підводжу вказівничок миші до того місця, яке мене цікавить, викликаю контекстне меню і натискаю команду «Перевірити». У мене відкривається також консоль розробника, і я одразу маю змогу побачити сам логотип. Ось цей логотип вставлений за допомогою тегу IMG. Про нього будемо говорити згодом. В такий спосіб ви можете аналізувати свій код або код якогось стороннього сайту для того, щоб з'ясувати, за допомогою яких тегів або яких технологій, або яке стильове оформлення було додано до того або іншого елементу, щоб він виглядав саме так, а не інакше. Спробуйте, поекспериментуйте, щоб ви відчували себе впевнено при роботі з цими інструментами. Надалі я вже не буду зосереджувати свою увагу на тому, як відкрити консоль розробника. Я просто говорю, що я відкриваю цю консоль.
До речі, якщо вам незручно, щоб вона розташовувалася в правій частині, ви можете її перебудувати. Для цього в консолі розробника в правій її частині в панелі інструментів розташовано ось такий бургер, три кнопочки. При натисканні на неї в рядкові Dock Site ви можете показати, де саме хочете відображувати панель розробника. Як правило, на початку ми можемо її перенести в нижню частину екрану. Або перебудувати до лівої частини екрану. Або взагалі від'єднати її в самостійне плаваюче віконечко, для того, щоб вона не заважала. Коли вона вам не потрібна, ви можете її закрити. Спробуйте, поекспериментуйте. У наступній частині ми продовжимо знайомство із тегами, які вони бувають і як ними користуватися. Дякую за увагу. До зустрічі!